Метрошкола — велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Тут пізна... Добрий день, дорогі діти, шановні вчителі, гості нашого свята.
Позаду залишився ще один воєнний навчальний рік, і він є особливим для кожного з нас, адже скроплений кров'ю, слізьми вільного та незалежного народу. Сьогодні уся освітянська родина Салтівського району разом.
Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Це клятва, заповідь священна. Від неї ясне сяйво навкруги.
Ще не вмерла України ні слава, ні вороженьки, як роса на
Терехова зачитати вам його привітання. Дорогі учні, сьогодні і незалежно від того, де ви були, кожен із вас невід'ємна частинка Харкова. І це вже велике досягнення, яким можна і треба пишатися. Випускникам вітання із першим кроком у нове доросле життя. Попереду цілий світ можливостей. Вірте в себе, як ми віримо у вас. А молодшим хочу побажати, щоб кожен шкільний день був не лише про уроки, а й про відкриття, дружбу і маленькі радощі. Щоб поряд завжди були ті, хто розуміє.
Якщо ми звичайно незнайомі, веселий, герой, галасливий, найкращий.
Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками ти цю тему, щоб зустріч була у нас дуже класна, покажемо пальцями клас. Вітаємо всіх на крутому святі, а ви привітайте нас, привіт! Якщо вже готові повеселитись, в долоні плескайте ви. Не хочете з нами розлучитись, тоді потупайте ви. Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім Всім привіт! Розкачай руками під цю тему. Ми маємо ігор веселих безліч, і втоми не знаємо ніяк. Якщо ви чекали на нашу зустріч, тоді пострибайте ось так. Якщо вже готові повеселитись, долоні плескайте ви. Не хочете з нами розлучитись, тоді потупайте ви. Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками під цю тему. Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками під цю тему. Всім привіт!
Three, two, one, go.
І мільйонером стати, моя дитяча мрія, здійснити мрію мами, кохати до нестями.
Добрий день, шановні вчителі! Вітаю вас, кмітливі школярі! Вітання вам, гості, батьки, випускники! Я ваша мрія, що з вами завжди. Дякую, що у складні буремні часи ви не зламались, продовжували боротися, жили, волонтерили та крізь сльози сміялись.
А коли мали трошки часу для відпочинку, не забували про турботи хоч на хвилинку.
Ми починали мріяти про світле завтра, де не буде болю, втрат, а чекає щастя.
Але знаєте, які у людей мрії красиві? Вони яскраві, теплі, фантастичні та щирі. Мрії у кожного різні, їх так багато, що за рік не можна їх переказати.
Але є найповажніша і на всіх одна, щоб настав мир і щезла війна.
Ми можемо всім сказати, що Україна буде процвітати.
Летить. Дитинство своє у вальсі будуть проводжати випускники, змужнілі хлопці і чарівні дівчата.
Танцює доля вальс, весняно так танцює, і зупинився час. У скронях кров пульсує, і кожну щастя мить. Хай кожен з вас цінує, хай музика звучить, хай доля вальс танцює.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч. Надя! Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука і далі мука, ти в душі завжди. Та й побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди.
Першого класу Головаченко Георгію.